Персик іде на ранкову каву до нас. Да, Персик, ідеш? О, прийшов. Так, що перше будеш? Це творог. Представляємо вашому вниманию, сер Percivald. Будеш таке? З ожиновим варенням. Ну і ваша улюблена кава. Іди понюхай. Давай, давай. Цієї ночі спав на поличці. Замерз, наверно. Розбудив мене в 3 часа ночі. Говорить, іди давай їсти мені. Поїв, потім хоба прямою наводку. О, понюхав каву. Ой, ні, Персик, це наглость, ти його перевернеш, цей столик. Заліз на поличку, це тільки проснувся. А, гріночку. Гріночки хочеш, так? Хочеш гріночки? Ні, все, передумав. Пішов.